Забезпечення фінансування Збройних сил України. Воно складається з двох частин. Перше, я прошу дуже тверезо сприймати панічні заяви окремих керівників комітетів Верховної Ради України, окремих представників українського уряду про нібито про те, що починаючи вже з вересня місяця нема чим фінансувати воїна, Збройні сили. Як це так? У нас єдиний марафон 2 мільярда є чим фінансувати. У нас велике крадівництво в вигляді будівництва дорог за минулий рік це було 43 мільярди, зараз на 17 мільярдів є чим фінансувати. У нас позиції телеканала «Рада», який так перерозподіляє кошторис Верховної Ради, щоб догодити сметаною такому собі кінокіту, корупційній організації, є чим фінансувати. У нас, незважаючи на рішення Рахункової палати про великі крадіжки, корупцію, яка відбувалася в агентстві відновлення, є чим фінансувати. Будівництво саркофагів на многі десятки мільярдів гривень, які ні від чого не захищають, в тому числі і від російського нападу, нашу критичну енергетичну інфраструктуру, є чим фінансувати, а Збройні сили нема. І тому наша команда ініціює зараз розгляд відповідного законопроекту, який передбачає, що всі видатки, які напряму передбачені для фінансування Збройних сил, в тому числі і видатки, доходи, які отримує державний бюджет у вигляді продажу військових облігацій, вони мають йти в спецфонд і мають бути спрямовані виключно на фінансування сил оборони. Видатки, які надходять по воєнному збору, мають йти виключно в спецфонд і спрямовані на фінансування сил оборони. Видатки, які були вилучені в місцевих бюджетів у вигляді ПДФО і корупційно перерозподілені на окремі відомства, керівників яких одразу же після цього заарештовують за корупцію, мають бути вилучені, спрямовані на спецфонд, до спецфонду і фінансувати виключно потреби оборони. І якщо ми говоримо, що і цих грошей буде не вистачить, то уряд має вийти з пропозицією, чесною пропозицією секвестра. І всі не пов'язані з обороною і з соціальними виплатами видатки бюджету сконцентрувати для виконання пріоритетного завдання, і це завдання є збереження української держави і фінансування українських збройних сил. І якщо вже і цього не вистачить, то ми безумовно наполягаємо на тому, щоб джерелом підвищення доходів державного бюджету були А відповідні збільшення податків на ігорку, відповідне збільшення акцизів на тютюнові вироби, відповідне збільшення акцизів на алкогольні вироби, бо саме ці джерела точно не приводять до погіршення рівня життя людей. А некомпетентні спроби влади, які презентовані в зазначеному урядовому законопроекті у вигляді запровадження воєнного збору на ФОПів, запровадження воєнного збору на продажі автомобілів, в тому числі для фронту, запровадження воєнного збору на податки на нерухомість, запровадження воєнного збору на і різке його зростання там з 1,5 до 2, 3, 4, 5%, це треба зупинити, бо це призведе лише до заморожування інвестиційної і бізнесової діяльності в Україні.